Доброго ранку всім! сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, Анжела Гуріна, місто Чернівці. Е, ну що, друзі, я хочу вам сказати. Цікаві, нас-, цікаві настали часи. Е, проходила я сьогодні в парку Шевченка. А по п'ятницях, е, значить, там стоїть величезні черги, дві черги, чернівчан і переселенців. Е, попиталася я, люди приходять по п'ятницях один раз на тиждень, <clears throat> за продуктами стоять. Е, ч-, для чернівчан тільки, якщо ти маєш, е, сімдесят років плюс, для переселенців немає обмежень. Люди стоять, е, там так дві ленти протягнуті, вони стоять дуже плотно, черга стоїть. Сьогодні була десь, ну, на мій, е, на мій погляд, там десь пару тисяч, пару, дві тисячі, е, людей було. Вони приходять о четвертій, о п'ятій, о шостій ранку. Е, продукти починають їм роздавати об одинадцятій. Е, поряд стоїть, е, поряд знаходиться літній театр, зачинений, в якому є багато місць, і де могли би, е, присісти наші пенсіонери. Але якщо б була на то воля. Е, от, е, роздають продукти по талонах, талони, е, по п'ятсот, е, ем, п'ятсот на сьогодні було, е, ліміт. Е, роздають якась українська там гуманітарна організація і кажуть, що волонтери з Румунії чи з Америки. Е, люди задоволені, е, бачила, з пакунками йдуть. Е, ну що, м, е, скажіть мені, будь ласка, чи, е, що за проблема була б відкрити двері літнього театру, щоб люди сиділи там з шостої, з шостої ранку до одинадцятої, п'ять годин, літні люди, сімдесят плюс. Але це світовий порядок. Це, бачите, як, е, нас перевели в фізичних осіб, е, які зараз мігранти, і ці всі фізичні особи стоять за, е, і ще й задоволені, стоять за продуктами. Ну, я відчуваю, що, е, е, попереду нас чекають ще більш цікавіші події. Е, тому, е, жах, ганьба, приниження, знущання, е, принаймні мали би відкрити літній театр і, е, це, і, е, ш-, дати можливість людям сидіти.
Але ви думаєте, що з вами не так вчинять? Ще гірше. Ті, хто зараз при владі, з вами вчинять ще гірше. За те, що ви, ви, ви зараз робите вказівки, виконуєте вказівки антинародні, антилюдські сатаністів, е, е, вам прийде кара, Божа кара. Нюрнберг два вже готується пару років. Е, люди стоять ще й забиті. Де ви всі, де з адміністрації, ці всі наші спасительниці наші, Ісапенка, там, ця Наталія Гусак, яка поїхала, ще там одна є блондинка. Де ви всі спасительниці, які спасали? Люди стоять вплотну, навіть дистанції, чого ви їх там запхали всі? Але це новий світовий порядок в дії, бачу. Дуже цікаво, молодці. Ну, хай щастить всім. Слава нації!